Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти та більш детальніше пояснити, які ж покупки впливають на призначення е, субсидії, в якому випадку вам можуть відмовити у субсидії. Е, Якщо хтось із членів сім'ї домогосподарства, яке отримує субсидію на оплату комунальних послуг, за рік до призначення пільги здійснив купівлю одноразово на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, або у вас в банку з'явився депозит у розмірі понад сто тисяч гривень, тоді субсидія на новий період вам призначатися не буде. Але на деякі дорогі покупки все ж таки винятки також є. Про це повідомили в Пенсійному фонді України та надали відповідні роз"яснення. Такою покупкою є придбання нерухомості, так як факт придбання нового житла не враховується при призначенні субсидії тільки в тому випадку, що його було здійснено за рахунок продажу старої квартири. У такому разі доходи від продажу не будуть враховуватися у сукупному доході сім'ї при розрахунку. Однак є ще одна важлива умова. Обидві квартири чи будинки мають бути єдиним житлом у власності субсидіанта. Цей факт вам також потрібно буде довести документально. Якщо з документами все гаразд, субсидію вам призначать за шість місяців. Також при складанні декларації для оформлення субсидій ви зобов'язані вказати всіх членів своєї сім'ї і ваш весь дохід. Якщо ви щось приховаєте, якусь інформацію у декларації, пізніше надмірно виплачену субсидію вас можуть змусити повернути через суд. Однією з найпопулярніших причин відмови у виплаті субсидії є недорогі покупки, а саме борги зі сплати комунальних послуг. Вам допомогу не нададуть, якщо є заборгованість за комунальні послуги у розмірі шістсот вісімдесят гривень. Але і тут є вихід із ситуації, ви можете звернутися та оформити договір реструктуризації вашого комунального боргу і сплачувати його частково. В такому випадку ви будете мати право на призначення субсидії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.